На берізці осінь ночувала, притомилась, мабуть, на путі, а на ранок їй подарувала в коси стрічки ніжні, золоті. А як сонце із туману встала, викупалась в ранішній росі, то струнку берізку не впізнала, що стояла в золотій красі. Подивіться, будь ласка, малята, яка чудова, гарна берізка. Це дерево. У берізки стовбур непростий, він білий із чорними цяточками. Від білого ровного стовбуру ідуть віти, які звисають донизу, і на них листочки. Листочки у берізки маленькі, різні, гарні, влітку зелені, а восени стають жовтими. Навесні на берізці з'являються сиріжки. Гарна, чудова рослина берізка. Коли декілька беріз ростуть в одному місці, це називається березова роща. Там можна погуляти і відпочити.